Всім привіт! Сьогоднішній влог починається ввечері, і я буду готувати пудінг на ранок собі. Зараз покажу вам свій рецепт. Я беру молочко. Взагалі дві склянки, якщо зараз буде у мене дві, то зроблю з двох. Якщо ні, то буде менше. Так, дві є, але воно маловато. Тому що воно випарається трошки, поки буде варитися, і потім буде мені мало. Жікс. Такс. Вже налажала. Пів склянки треба лишити. Тут ми розчинимо крохмаль в холодному молоці, а це ставимо грітися. Тепер беремо одну столову ложку крохмалю і розмішуємо в склянці молока, пів склянки, да? От в холодному молоці крохмаль дуже добре розчиняється і не, зверта... не згортається в комочки. Розмішали, розмішали, розмішали. Надо хорошо розмішати, щоб цього не було. Все. Розмішала. І додаємо цукрозамінник. У мене ось такий. Тут у нас еритрол і сукралоза. Так. Раз, два, три. Три капельки. Молочко у нас закипає. І треба отак виливати і одразу мішати. Мішати. Все. І тепер його треба буквально довести до кипіння. Там зараз ж я додала холодну частину молока, тому ще десь хвилинку треба мішати, щоб воно почало загущуватися. Такий пудінг, я туди ще вівсяні висівки додам. Такий пудінг класно варити ввечері на наступний день, тому що коли крохмаль охолоджується в холодильник, бажано дванадцять годин, ну хоча б вісім, да? То він стає частково резистентним. Тобто частина цього крохмалю кристалізується і стає вже клітковиною, в якості клітковини. Це корисно для кишківника, для бактерій кишківника, мікрофлори, от вже починає густішати. І це корисно з точки зору, ну як Десерт, який не піднімає цукор і інсулін. Актуально для людей з інсулінорезистентністю і цукровим діабетом. От, тому я, собственно, показую, розказую ці нюанси. Цукрозамінник цукрозамінником понятно, то що це не цукор. А, а от сам крохмаль, він же ж теж може піднімати цукор. Так ось, якщо він охоловсь, охолодився при температурі чотири-шість градусів, це холодильник звичайний, вісім-дванадцять годин, а чим довше, тим краще, він стає резистентним. Не весь, але частково, тобто змінюється його суть. От, бачите, все, він вже у нас загустів, я не буду чекати його далі заварювати. Тепер беремо вівсяні висівки, у мене ось такі, це вважаються найкращі. Тикс. Одну столову ложку. Там одна ложка крохмалю, одна ложка висівок. Висівки ще будуть більше утримувати інсуліновий відгук. Теж це актуально для людей, для яких це важливо, інсуліну, цукор. Да? Висівки, це у нас висівки вівсяні, вони багаті на бета-глюкан. Бета-глюкан – це слиз, який виділяється після того, як вони заварюються, да? Ну або просто навіть якщо ви зальєте водою, через кілька хвилин, в принципі, через хвилин двадцять-тридцять, вже з'явиться такий слиз. От як льон можна, знаєте, теж залити водичкою, там теж бета-глюкан, але у вівсяних висівках його найбільше. От. І важливо, щоб це було е, такий крупний помол. Не як борошно, а от саме крупний. Тому що якщо вони як борошно перемолоти, то це вже буде чистий вуглевод, вони будуть засвоюватися і піднімати цукор. А от такий, от саме висівки, саме крупний помол, вони не засвоюються як вуглевод, вони діють як клітковина. Крім того, цей бета-глюкан дуже класно впливає, знов-таки, на кишківник, він вбирає в себе зайвий холестерин, жовчні кислоти. Таким чином жовчні кислоти оці не потрапляють назад в печінку, тобто рециркуляція не відбувається, і печінка виділяє нову жовч, нову жовч, нові жовчні кислоти. І це, ця нова жовч оновлюється в жовчному міхурі, відбувається ця заміна, виводиться зайвий холестерин. Ну, в общем, це ну, одні плюси від такого <laughs> десерта. І смачно, і корисно, і безпечно. Але от в гарячому вигляді це ну, зовсім інший десерт уже. В гарячому краще не вживати. В гарячому буде піднімати цукор. От.
Ну що, як вам information?
На ніч глядя, я вот это решила рассказать вам. Это мені на ніч глядя, а у вас день, я думаю. Все, залишаю в кастрюлю до ранку, не до ранку, а зараз на кілька, ну, пару годин воно охолоне, і я розілью по баночкам ось таким і поставлю в холодильник. Це буде чотири баночки отакі. На завтра у мене на сніданочок дві баночки, верніше, на перший сніданочок. <laughs> Другий сніданочок у мене яйця у мами. А перший сніданочок якраз таки цей пудинг. Ну, ви його побачите в цьому вложику, я вам покажу. От, а потім а, в обід я теж приходжу і теж можу там з'їсти печінковий паштет, от, там щось ще, там кусочок сирочка, що-небудь там собі приготую. І ще дві баночки. Тересь. Знаєте, як класно. М-м, красота.
Доброго всім раночку. Мій пудінг. Пудінг. Отакий мій пудінг, бачите? Отакий пудінг. Я його зараз з'їм. Смачнючий. І на прогулянку. Собачку. Потім до мами на сніданочок. Потім назад до вас. Розкажу вам дуже класну, цікаву штуку. Я молодець.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, я зараз з вами поділюся дуже... Носочки вдягну щас. Дуже цікавою інформацією. Всі блогери зараз рекламують LetyShops, а я вже ним давним-давно користуюсь. Мені LetyShops ні за що не платив. Але ось сьогодні до мене дівчина запитала, каже, за мій аерогриль, який ви купували, підкажіть, де купити. І який. І я їй скинула посилання і одразу сказала, купуйте через LetyShops, тому що кешбек повертається. Мені реально, я заглянула, скільки я там вже вісім тисяч гривень я вивела з LetyShops. От сюди зараз повставляю скріни. Просто подивіться. Це дуже легко робила я завжди. Він у мене давно той LetyShops стояв. Я ним забуваю користуватися, але коли користуюся, завжди повертається кешбек. Тільки там є нюанс. Ви е, устанавливаєте собі додаток LetyShops на телефон або на комп'ютер, неважливо. Переходите на LetyShops, і там є список магазинів. Допустим, я хочу купити аерогриль. Я пилосос купувала через LetyShops, вот этот миючий э, с AliExpress. Допустим, на AliExpress нашла этот миючий пылесос для вікон.
Заходжу на LetyShops, нахожу магазин AliExpress, он там в перших рядах, і там написано сразу знижка така-то. Натискаю на AliExpress, і мене перекидує в браузер, відкривається сайт AliExpress. І там таке сразу кешбек активовано написано. Але не переходьте, коли так робите, потім в додаток AliExpress, бо там ще перейдіть у додаток для зручного користування. Якщо переходите в додаток, все, кешбека не буде. А якщо замовляєте прямо тут через браузер, тобто накидаєте там в корзину все, що вам треба, і купили, все, ні, ні, нічого більше робити не треба. Вам на LetyShops повертається кешбек. З AliExpress, навіть з маленьких покупок, там по дві гривні, по п'ять гривень, а з великих покупок двісті гривень, от за пилосос, допустим. Потім я закинула е, якось посилання на этот пилосос ще в, в, в наш в чат в этом, скажіть, я скажу, в чат дома нашого, у всіх панорамні окна, і я кажу, от тут купила пилосос, і скинула посилання, яким я користувалась, коли купувала пилосос этот для вікон. І всі по тому посиланню купили пилосос, і мені ще кешбеки з їх прийшли. Але якщо б люди зайшли собі е, на свій LetyShops і замовили той самий пилосос чи мишок вікон, то їм би кешбек повернувся. Так він мені повернувся. Я вам розказую, як повернути кешбек вам. Реєструйтесь, я залишу посилання на LetyShops. Своє посилання реферальне. Якщо ви через нього зареєструєтесь, мені там теж якийсь кешбек капне. І вам, до речі, теж за першу реєстрацію капне, якщо ви ще не реєструвалися. От, зареєструвалися, зайшли, знайшли, що вам треба. Заходите на LetyShops, знаходите знов той же товар, який вам треба, через будь-який магазин, який є там. Там є пошук просто, ви можете просто набрати там аерогриль такой-то, такой-то в пошукі LetyShops. І вам видасть всі варіанти в всіх магазинах, і ви побачите навіть порівняльні ціни, де дешевше і де більше кешбек, вибираєте, клікаєте туди, вас перекидуєте в браузер цього магазину, відкривається сайт, і ви там просто кидаєте все в корзину. Я навіть на Temu, коли не забуваю, я ото накидаю, накидаю на Temu е, все в корзину. Потім, блін, надо ж через LetyShops. Захожу собі в, этот, в телефоні в LetyShops додаток, е, натискаю Temu. Головне, щоб там був вхід в аккаунт Temu в той же самий. Е, і все, у мене Temu відкривається з корзиною, яку я вже не кидала. Все, я роблю покупку. І мені буквально через два дні приходить повідомлення кешбек, е, Temu кешбек, і якась та там сума з кешбека.
З Temu. Але при, е, ця сума грошей з'являється там через тридцять-сорок днів, але вона з'являється, коли ти забираєш товар, отримав посилку, коли проходять сроки на повернення. Коротше, там довгі оці періоди. Але воно все одно все повертається. І я за весь період, дивлюсь, вже вісім тисяч чимось там гривень вивела. Прям вивела на карту. Вчора дев'ятсот гривень вивела на карту. От скріншот, як він у мене на карті. Вже дев'ятсот гривень, там вісімсот з чим-то, по-моєму, чи дев'ятсот. Ну, в общем, отут ви бачите, я вже не пам'ятаю. Отак от, так що, у кого ще хто не користується раптом, хоча вже, мені кажеться, що всі користуються, але от мама моя не користувалася. Е, ну, понятно, бо я ж їй не розказала, я ж... Надо ж мамі розказати було давно, от тепер користується, вона свою посудомийку купила через LetyShops. І її кешбек упав, що там чотириста гривень, чи шістсот навіть, чи чотириста, чи шістсот, ну, коротше, нормально там вона упав її кешбек. Ну, тут ж приємно, особливо великі покупки. А маленькі теж, теж, чому там раз, раз. І зараз капає, капає, там капає. От откуда-то накапало дев'ятсот гривень. Приємно, приємно. Тому чого не користуватися? Раніше я думала, що розводняк, знаєте, думаю, значить, магазин, коли ти до нього заходиш через LetyShops, робить на цей, накидує якийсь відсоток. Тобто ціна буде через LetyShops, коли заходиш, вища. Я перевірила на iHerb. Я так само купую на iHerb. Коли я напряму на iHerb йду на сайт через додаток, я бачу ціни. Потім заходжу через LetyShops, і у мене та сама корзина, і там ті самі ціни. Тобто ціна не змінюється. Але якщо я куплю напряму просто в этот, то мені кешбек не впаде <laughs> з iHerb. А якщо я зайшла і в ту саму корзину, але попередньо зайшла в LetyShops, і потім на iHerb, а там у мене вхід в додаток треба зробити, не в додаток, а в аккаунт треба зробити, той самий, щоб та ж сама корзина там була. А ну, або там знов набрати товари. Все, приходить кешбек через два дні. Ну, там різні є умови. На всіх сайтах різні, там вони прописані, ці умови, але читати їх, ото ще час витрачати. Просто заходимо, коли щось треба купити. Спочатку в LetyShops, потім знаходимо те, що ми хочемо купити, і там написано кешбек активовано, там зверху у вас в браузері буде так. От, спасибо, Віка, тобі за корисну інформацію, от тобі лайк, от тобі підтримуючий коментар. І пішла я реєструватися на LetyShops. Кому корисно. Все. Це все, що я хотіла вам розказати. Давно хотіла, все ніяк не доходили руки.